Добрий день. Вітаю вас, Люба Церква. Був довгий <clears throat> відрізок у мене в моїй відсутності, бо ми їздили далеко, їздили в декілька різних місць. От, і трохи я був відсутній, тому е, давно не виходив з такими своїми невеличкими проповідями. Я знаю, бачу відео, що ви там збираєтесь. Дуже радий за вас, дуже радий за е, Серегу Кальянова, що він приймає вас у себе, що вам там приємно спілкуватися. Е, Дякую дуже Дімі, що він виконує е, фактично обов'язки пастора і служить. І е, дуже дякую за це служіння. Дякую всім вам, що ви служите один одному, підтримуєте один одного. От, дякую за молитви за нас, за родину, за наше підбадьорення. Е, Тому будемо триматися, триматися за Господа, триматися один за одного, молитися, вірити в Господа і вірити в нашу перемогу. Ну і робити все, все, хто що може на тому місці, де знаходиться. Навіть якщо просто хто працює, це все одно все працює на перемогу. От, бо Україна має працювати, бізнес має працювати, люди мають працювати, тобто не, не має бути, що все буде знищено і ворог буде радіти з того, що в нас нічого не, не працює. Будемо все робити задля нашої перемоги. Я <clears throat> сьогодні е, скажу знову ж таки про Давида. Я коли читав Самуїла, то зробив свою поміточку е, про цікавий такий випадок. І е, знову в хроніках ми повертаємось до цього випадку. І тут знову ж таки показує нам гріх і каяття Давида, саме те, за що ми його любимо, за його чесність, ми, саме те, за що ми любимо Біблію, що вона не е, приховує від нас помилки лідерів, помилки таких потужних е, царів, як Давид, е, а вона повністю показує, е, якою була людина, всі її погані і гарні е, сторони життя. Цей випадок будемо читати з першої, хроні... з першої книги Хронік, з двадцять першого розділу. Але спочатку коротко я помолюся, і можете помолитися разом зі мною. Дякую тобі, Боже, за Твоє Слово. Дякую, що Ти відкриваєш його нам. Дякую, Боже, що Твоя мудрість приходить від Твого Слова. Дякуємо, що ми можемо е, Твоїм Словом постійно збагачувати свій світогляд, і ми можемо годувати свою душу, і через Твоє Слово ми стаємо мудрішими, а саме головне, через Твоє Слово ми маємо шлях до спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Боже, що ми живі. Дякуємо, Боже, що сьогодні ми можемо молитися, збиратися, слухати. Дякуємо за об'явлення Твої, які ми знаходимо в Твоєму Слові. Дякуємо Тобі, Боже, за все. Амінь.
Ну, от такий випадок стається. двадцять перший розділ. У той час повстав проти Ізраїлю сам сатана і спонукав Давида провести перепис Ізраїлю. Тобто повстає сатана. І сатана, до речі, завжди повстає проти Божого народу. Він ворог. Він вкрадає, вбиває, губить, нищить. Він хоче зробити е, все для того, щоб Божий народ мав якісь втрати, щоб він е, щось втратив, щоб ви щось втратили, щоб ваші родини щось втратили. І це війна. Вона не закінчується, вона постійна. Е, ця війна продовжується вже багато тисячоріч. Дьявол намагається зашкодити Божому народу, а ми маємо постійно е, пильнувати, постійно е, триматися за Бога, триматися за Його Слово, аби не схибити. І тут е, такий випадок, що Давид має порахувати Божий народ. Приходить йому така думка, і ми розуміємо, не від Бога. Не від Бога ця думка. От, е, він хоче знати, скільки в нього воїнів, і він хоче знати, скільки людей, які можуть сплачувати податки. Ну, навіщо взагалі перепис, щоб перерахувати людей. От, і в чому тут була проблема? Начебто рахувати, наче й треба, але в цьому випадку е, тут є велика спокуса. Е, спокуса, коли цар може вважати е, людей, яких він має, своїми. Е, він може вважати, що е, це належить йому, і він може повністю керувати, як е, захоче. До речі, така проблема може бути в пасторів, які можуть вважати церкви своїми і людей своїми, і фактично перетворюючи їх на, не на слуг Господа, а на слуг самому собі. От. І це така е, дуже тонка, дуже обережна грань, яку треба постійно пильнувати, не забувати, хто ми, чиї ми. І навіть найменший в церкві, він належить перш за все Господу. От, а ми тільки служителі, які можемо допомагати. Звісно, <clears throat> існує дисципліна і все, все інше, але я не про це. Я про те, щоб ми е, не стали пихатими, не подумали в якийсь момент, це я сам цього всього досяг, от я такий великий. І ця проблема, видно, була в Давида, і, і дуже, до речі, важко отриматися на такій посаді. Я час від часу роздумую над посадами царя, або над посадами президента, або над великими посадами. Ось чому я постійно завжди за те, щоб влада в Україні постійно змінювалась. Тобто, щоб у нас не було президента на декілька строків. Навіть якщо нам цей президент здається гарним, краще його міняти, бо психологічно, психічно Е, І духовна людина дуже важко витримує такі е, навантаження, навантаження цією владою. Тобто йому здається, що він має цю нескінченну владу, він може робити все, що він зажадає, він може е, тільки там поворухне пальцем, і всі там, там все зміниться. Але це не так. Треба постійно пам'ятати, ми всі ходимо під Богом. І якщо Бог <clears throat> не дає нам перемоги, або Бог дає нам щось е, більше, чим іншим, ми маємо дякувати за те Господу, ні в коєму случаї не підносити своє серце, що ми такі, ось ми там круті, і, і ми самі такі. І от там в нього є один мудрий, мудра така людина Йоав, він виступає проти цього, він каже: навіщо це треба тобі там, хай Бог примножує е, свій е, народ, хай він, хай його стане ще більше, але навіщо тобі це треба, навіщо тобі перераховувати, навіщо ти це маєш робити? Е, але Давід не слухається мудру людину, не слухається ніяких розумних доводів. От, і так часто буває, що якщо людина вже на- захотіла щось зробити, от, то дуже часто ніякі доводи на неї не діють. Як би ми не намагались пояснити логічно і так, але це не доходить. Е, <clears throat> Згадайте собі, якщо ви хочете щось купити. От ви хочете щось купити, і вам конче це потрібно. І ви знайдете десять причин, чому вам це треба. І ви обов'язково все-таки підете і купите цю річ, бо вам ну, тр- ну от конче треба вам її купити і все. От, я дуже рідко е, купляю якось речі спонтанно. Я зазвичай йду додому, два-три дні намагаюся переходити з цим таким сильним бажанням і зрозуміти, чи дійсно воно мені необхідно, бо буває так, щось хочеться дуже сильно. Тому я рідко купляю дуже спонтанно. У мене є друзі, які побачили, захотіли і купили. І я не дуже це розумію, може, можливо, це і правда. От, але і правильно вони роблять, але мені здається, треба перечекати і подумати, чи дійсно ця річ так необхідна, що прямо то-то треба. От, я, до речі, не проти, щоб ви купляли гарні речі, куп- речі, купляйте їх. Це, це нормально. Просто я кажу про те, що якщо у нас є таке сильне бажання щось зробити, <clears throat> то обов'язково є яке-то виправдання. Дуже часто, якщо є бажання згрішити, ми знайдемо десять виправдань своєму бажанню, от і те, і те, а чого він так, а от тому можна, а мені що нельзя, і так далі, і так далі. Виправдань дуже багато, і ми е, все-таки робимо, що ми хочемо. Тобто самі себе переконуємо. І от е, Давіда ніхто не переконав, перепис відбувається. От, е, народ переписаний, він там знає, що в нього там більше мільйона е, військових, да, там дуже багато в нього. Е, один мільйон сто тисяч здатних володіти мечем, це дуже багато, велика армія. От, е, але ми також бачимо, що левити і веніамінтяни, е, е, коліно Веніамінова, воно не приймає участі в перепису, вони його ігнорують, я би сказав, навіть бойкотують.
От, е, тобто вони розуміють, що Божі закони важливіші за закони царські, і це нам треба усвідомити і усвідомлювати постійно. Е, так як ми живемо на землі, ми маємо підкорятися е, людським законам. Е, якщо ми їдемо по дорозі, ми маємо виконувати правила дорожнього руху, і це правильно, це нормально. Але ми маємо пам'ятати, що людські закони, вони не над Божими. Завжди над всім стоять Божі закони, і слухатися Бога набагато важливіше для нас і, і правильніше, ніж законів, законів країни. До речі, ця проблема, як на мене, конче вона на Росії, ця проблема. Вони вважають, що вони мають підкорятися Путіну ж, і Путін їм від Бога, і, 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 і так далі, і так далі. І вони, вони мають його слухати. І це хибна думка, це хибна, по-перше, за того, що в них хибна теологія, вони не роздумують над Словом Божим, а тупо приймають радянську теологію, яка йому це вбивала в голови, що треба підкорятися влади. Вони дуже боялися організованого якогось протесту, навіть мирного. От, вони не розуміють, що влада, яка чинить безбожні речі, вона не від Бога. І в тому вірші, який вони цитують, там взагалі говориться не про те, що люба влада, яка існує, вона від Бога. Там говориться про те, що принципи влади, вони від Бога, тобто самі принципи. І не хочеться туди далі лізти, може, якимось іншим часом поговоримо про це, про цей вірш. Але проблема в тому, що вони виправдовують себе тим, що вони підкоряються владі. Тобто, якщо влада посилає їх вбивати українців, вони підкоряються владі. Якщо влада їм накаже гвалтувати, вбивати своїх рідних, вони будуть підкорятися, бо це сказала влада. І це, це повне це безглуздя, це дикість якась, це незрозуміло, до якого хаос, хаосу приведе. Ну, тут ми бачимо, що є люди, які не підкоряються, так сказати, цьому наказу, їх не перераховано. І це левіти, дуже, якби, да, дуже така визначна, визначне коліно. Тобто вони служать Богові і розуміють, що Богові вони мають вклонятися. Ну і коліно Веніаміна не підкоряється. От, і вони чітко розуміють, що Бог карає за злочини. Якщо ти чиниш гріх, обов'язково буде покарання. І якщо карає цар, це одне, а якщо карає цар, то це інше. Ой, якщо карає Бог, то це інше. І кара від Бога може бути набагато злішою, да? Або сильнішою. Е, бо людина сама себе фактично підставляє свою голову під, під меч Божий. І от е, Бог для того, щоб зупинити цей гріх, він посилає е, провидця такого Гада, Гада.
Е, з такими словами: «Йди і скажи Давідову, що говорить Господь. Три покарання я пропоную тобі і дозволяю тобі обрати одне з них, яке наведу на тебе». Отже, Гад іде до Давида і проголошує: е, ти зробив гріх, і має бути покарання. І покарання ти можеш обрати сам собі. І такі три покарання, да, він каже, або три роки голоду, або три місяці переслідувань від твоїх ворогів, коли меч твоїх противників наздоганятиме тебе, або три дні Господнього меча, покарання у вигляді моровиці в краю, коли Господь ангел, Господній ангел здійснюватиме покарання в межах усіх кордонів Ізраїля. Отже, вирішуй. Вирішуй, що з трьох ти обираєш. І Давид відповідає: мені вкрай важко. І я його розумію, мені вкрай важко. Проте краще впасти в руки Господа, адже його милосердя безмежне, тільки б не потрапити до рук людей. Він дуже чітко розуміє, що якщо потрапити до рук людей, це може бути що завгодно. Але краще бути завжди в руках Господа, бо його милосердя безмежне. Так, він суддя, так, за гріх завжди йде покарання. Це справедливо, і людські закони про це говорять. Але Боже милосердя безмежне. І тому Господь, і тому Давид обирає оце третє покарання – впасти в руки Господа. І це насправді найкращий е, вибір. От, і це перший, перше, що ми бачимо, це говорить про смирення е, царя, про смирення Давида і якби таке каяття. Він розуміє, він згрішив, і він каже: Господь, ти можеш зробити, що ти заволієш зі мною. Я в твоїх руках, я належу тобі. Я згрішив, то нехай я буду покараний. Да? І е, відбувається це покарання, да? І йде це покарання. Господь наводить на Ізраїль моровицю. Е, загинуло сімдесят тисяч людей. І от е, Господь посилає ангела вже і на сам Єрусалим, аби знищити його. І Давид, коли бачить це, він падає до лилиць, він падає це, цей, е, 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 побачив це, змилосердився, е, Бог послав ангела також і в Єрусалим, щоб знищити його. Але коли той побачив свою згубну справу, Господь, побачивши це, змилосердився щодо лиха і наказав ангелові губителю: вже досить, опусти руку свою. І Господній ангел тоді якраз стояв на току Євусейця Орні.
І, е, звівши очі, Давид побачив Господнього ангела, який стояв між небом і землею, з оголеним мечем у своїй руці, спрямованим проти Єрусалима. І тоді Давид разом зі старейшинами, одягненими у вретище, впали до лилиць. І Давид заволав до Бога: «Хіба ж це не я наказав перелічити народ?» І тут Давид волає, він кричить, він каже: «Боже, я винен, не губи інших, не губи народ, я винен, це я згрішив». І ми бачимо цю от, е, глибину каяття. Він розуміє, я згрішив. Буває часто каяття в людей, та що зробив, та покаявся. Та так сталося, Боже, прости, і воно так случилося. Але це Давид згрішив, не губи людей, це я згрішив. Помилуй цих людей, це моя провина. Е, і ми бачимо, що дійсно Боже милосердя не має меж. Він змилувався над Давидом, да, і він е, каже, що Давид має побудувати жертовник на току Орни. Да? Він йде до Орни і каже, що я хочу принести тут жертву Господу. Орна каже, все в мене є, ось воли, ось візьми все. Вся збруя, знаряддя, можеш взяти це, зробити вогонь, можеш принести тут цілопалення. І ви знаєте, що Давид каже, що я ніколи так не зроблю, я не можу принести в жертву те, що мені, що я отримав задарма, що мені подарували. Бо це не є жертва. Це те, про те, про що я часто кажу, що жертва в нас тільки в тому випадку, коли ми за неї заплатили. Те, що нам чогось коштувало. Все, що ми отримали безкоштовно і віддали безкоштовно, це не жертва. Це нам має чогось коштувати. І Давид е, платить, платить за цю жертву і приносить цю жертву. І все зупиняється, і Давид прощений, і Божий народ прощений. І я хочу вам тут е, звернути вашу увагу на один псалом. От, він е, двадцять дев'ятий або тридцятий у мене в перекладі, він тридцятий. Псалом Давида, прочитаю його повністю. Пісня при посвяченні дому, при посвяченні храму. Я звертаю увагу ваш, на, на, цей, на цю анотацію, я потім скажу, чому вона цікава, ця анотація. Господи, звеличу Тебе, тому що Ти мене визволив і не дав моїм ворогам зловтішатися наді мною. Господи Боже мій, я волав до Тебе, і Ти зцілив мене.
Господи, Ти вивів душу мою з Шеолу, Ти врятував мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте Господові святі Його, прославляйте пам'ять Його святині, адже лише мить триває Його гнів, а Його милість усе життя. Увечері буває плач, а на ранок радість. У своєму добробуті я думав, повіки не захитаюсь. Да? Пам'ятаєте? У своєму добробуті я думав, повіки не захитаюсь. Як багато я таких зустрічав людей в добробуті, які казали, повіки не захитаюсь. А що мені буде? Я дуже сильно стою, дуже моцно стою. Що мені станеться? І в такому стані їм Бог не потрібен. Вони і так сильні, да? Як вони, як їм здається. Адже в своїй доброзичливості ти, Господи, учинив мене могутнім, наче гора, але щойно відвернув ти своє обличчя, як я збентежився. Господь тільки обличчя одверне, і все, і ми збентежені. Тільки обличчя одверне. До тебе, Господи, я покликав, волаючи до Господа, яка користь від пролиття моєї крові, від того, що я зійду в могилу? Хіба порох прославлятиме тебе? Хіба він проголошуватиме твою вірність? Почуй, Господи, і змилуйся наді мною. Господи, допоможи мені. І Ти обернув мій плач на радість, Ти зняв з мене веретище і підперезав мене радістю. Щоби я славив Тебе і не замовкав, Господи Боже мій, я прославлятиму Тебе повіки. Такий чудовий псалом, мені здається, він написаний саме після цього випадку. Я, здається, так. Я поясню чому. Дуже цікаво, що оце місце, да, оце місце е, Орни, да, е, ток на таку Орни, написано ток Орни, да, е, це місто потім стане місцем Єрусалимського храму, так. Саме там, де був збудований цей жертовник і принесене целопалення, пізніше буде побудований Соломоном храм. І тому починається так цікаво цей псалом, да, на освячення храму. Тобто, <clears throat> ось які відбувалися події. Був гріх, було зло, був плач, потім каяття, потім прощення, милосердя, радість і, врешті-решт, освячене місце, де побудований храм. Можливо, це духовні речі, які будуть в нашій Україні. Можливо, буде цей плач, ця жертва. Ми платимо, платимо дорогущу ціну, ціну, яку не можна рахувати ніякими мільярдами доларів. Це життя наших хлопців, наших дівчат, дітей, матерів, бабусь, життя наших людей. Ми не, не можемо Ніяк е, цю ціну скласти взагалі, це велика ціна, але дуже вірю, що це все обернеться на радість. Е, дуже молюся на те, щоб е, все змінилося, щоб Україна була радісна і процвітаюча, і щоб ми тут почали будувати е, новий духовний храм, е, духовний храм хвали Господу. Я молюся за Україну, щоб Україна була посвячена Господу, щоб в Україні все більше і більше виникало людей, які ходять з Господом, живуть з Господом, свідкують про Господа. І тому я ще раз хочу сказати, що я дуже радий, тому що ви збираєтесь разом, тому що ви маєте це спілкування. Нехай Господь вас благословить. Буду дуже вірити, що знову буду проїздом, залишуся на більше днів і, і обов'язково зустрінемось. От, зараз я молюся і кожен день не можу навіть планувати на тиждень вперед, бо, чесно кажучи, живу так одним днем. От, прожив день, кажу, дякую Боже, що я прожив. Просинаюсь зранку, кажу, дякую Боже, що є новий день, і щось відбувається, і, і щось роблю, і просто живу. Планувати, ви самі розумієте, що планувати зараз нічого неможливо, і не на місяць, тим більше не на рік. Але, можливо, це час, коли Господь вчить покладатися на нього повністю, просто ухопитися за, но, за нього і триматися з усіх сил, скільки ми можемо. Нехай Бог вас благословить. Давайте ще раз помолимося. До речі, може напишіть якийсь коментар на Ютубі. Не знаю, якщо вам щось зацікавило або не сподобалося, <laughs> можливо, і таке. Боже, дякуємо Тобі за Твоє Слово. Боже, дякуємо, що Ти живий Господь. Дякуємо, що Ти будуєш в нашій країні храм, храм духовний. Ми проходимо це очищення, ми платимо цю велику жертву, але все одно жертва Ісуса Христа, вона більша, бо Христос заплатив за гріхи всього світу. Ісусе, дякуємо, що Ти викупив нас своєю кров'ю. Дякуємо Тобі за все. Алілуя. Амінь. До зустрічі. Нехай Господь вас благословить.